Працюйте, працюйте, ребят. Вадим, розслабся, не затискайся. Ручки, ручки на місці, чітко, вище руки. Вадик, передня ручка, здвоєний, стройний, живіт, голова. <clears throat> Переводь, крокуй, не з місця б'єш. Ріж кути йому, бачиш, ти даєш йому виходити. Ну і право відразу вставляй, чи ти не б'єш справа. Кути обрізай. Ну і тут. Во, во, туди, туди до нього, до нього, ближче. І серійна робота. Бити, чи ти не б'єш? Ну, зривай, зривайся. Вибухай. Серійна робота, голова, живіт. Ребята, ви зараз на човнику, вперед-назад рухаєтесь, вперед-назад, вперед-назад. Просто на човнику, да, попригати. Вадим, не стоять, не стоять, спинка працює і з ударом підходь. Два, три удара, передній, передній, передній туди. Покажи, як це нам як пригать, будь ласка. Передньою більше роботи, Вадим. Передній уклон, дах, дах, туди. Раз, два. З ногами, з ножками. Продовжуй три удара. Бачиш, він тягне тебе на себе. Три, раз, два, три. Дьоргай постійно. Ручки вище. Дьоргай ножками. Вадик, два, три удара. Не один раз ти б'єш. Розслабся. І не тільки прямі удари. Покажи в животик, б'єш в голову. Навпаки, показав голову в животик, перевів на голову. Далі, далі продовжуй. Стоп. Да, боксуємо. Чуєш, Вадик, а що то воно одним відео знімає? Я зупинив просто час, да, я так зрозумів.